Наш заклад має колектив з кваліфікованих фахівців, які віддані своїй справі. Протягом багатьох років ми виконуємо важливу місію в житті наших пацієнтів, проявляючи терпіння, чуйність, віддаючи знання та частинку своєї душі. Співробітники допомагають хворим боротися з недугою та зберегти повноцінне життя. Колегам бажаю міцного здоров'я, розвитку та мирного неба.
Я люблю свою роботу, тому що я можу допомогти чимось людині, коли вона хвора, надати їй допомогу. І це мені приносить радість і задоволення. Сама більша мрія – це зараз перемога наша України. Це сама більша мрія моя. А взагалі мрія, щоб у нас було поменше пацієнтів, щоб люди менше хворіли.
Для мене наш відділ є місцем, де я можу надавати комплексну підтримку пацієнтам на останніх етапах їхнього життя. Це простір, де я використовую свої знання та навички для полегшення їхньої болі, покращення життя і забезпечення емоційної підтримки. Я ціную можливість бути частиною команди, яка працює над тим, щоб забезпечити найкращий можливий догляд у кінцевих стадіях життя пацієнта. Я дуже пишаюся своєю професією, це те, чим я живу і що неймовірно люблю. І з нагоди 70-річчя нашого закладу хочу побажати натхнення, нових досягнень та енергії для подальшої роботи. Нехай наш центр буде прикладом для інших медичних закладів, втілюючи найкращі стандарти медичної допомоги та турботи про пацієнтів.